Не так вже й багато часу залишилося до відкриття чергового літнього сезону. З початком квітня стартувала підготовка позаміського оздоровчого табору «Орлятко».
Окрім відділу освіти, у підготовці табора беруть участь водоканал, районна санітарно-епідеміологічна станція, Центральна міська лікарня, міліція, лісгосп, РЕС та біржа праці. Заплановано виконати великий об'єм робіт.
Ремонт спальних та адміністративних корпусів, їдальні, харчоблоку, душової, медпункту. Перевірити та привести до робочого стану системи водопостачання та каналізації. Привести до відповідного порядку електрогосподарство, підготувати до роботи технічне обладнання, секортилочистку, м'ясоріз, пожарні шкафи і так далі. Орієнтировочна вартість робіт 123 тисячі гривень.
Також на виконання приписів санітарної станції потрібно витратити 95 тисяч гривень. Сезон оздоровлення у позаміському таборі «Орлятко» стартує 14 червня. Заплановано три зміни по 21 день кожна.
Перша зміна з 14.06 по 4.07. Друга зміна з 7.07 по 27.07. Третя зміна з 31.07 по 20.08.
У 2012 році у «Орлятку» планується оздоровити 570 дітей. Вартість путівки у порівнянні з попереднім роком зросла на 63 гривні і становить 2254 гривні 14 копійок.
Якщо враховувати, що більшість дітей відпочивають, батьки яких працюють, то вартість путівки для таких дітей буде коштувати 1414 гривень 14 копійок.
Для порівняння, у таборах Балаклеї відпочинок коштуватиме 2320 гривень, а у Барвінковому – 2150 гривень.